Навіщо українцю може знадобитися рахунок у польському банку? Ну, по-перше, він потрібен, щоб отримувати зарплату від польського роботодавця. По-друге, якщо ви маєте право на державну допомогу, вона теж може надходити тільки на польський рахунок. Карткою зручно розраховуватися за товари та послуги в магазині. Робити інтернет-покупки. В Польщі також дуже популярний спосіб розрахунку за системою Блік. Цим кодом можна розраховуватися тільки через інтернет-банкінг польських банків. Через банківський додаток також зручно, наприклад, поповнити рахунок мобільного телефону, також при потребі переказати кошти на українську банківську картку свою або своїм рідним в Україні. Отже, щоб відкрити рахунок у польському банку, потрібно прийти у відділення та надати низку документів. У різних банків різні вимоги, але практично в будь-якому можна відкрити рахунок українцю, якщо у вас є ось що. По-перше, потрібно мати посвідчення особи або закордонний паспорт. По-друге, номер песель. По-третє, польський номер телефону. По-четверте, адреса проживання у Польщі. Різні банківські установи пропонують різні умови відкриття рахунку, тому краще перед тим, як іти в банківську установу, подивіться на сайті, що вам більше підходить. До того ж, більшість банків Польщі, вони вже мають сторінку українською мовою. Зверніть увагу, що більшість банків не видають пластикову банківську картку відразу. Картку надсилають поштою через кілька днів. У великих банках працюють гарячі лінії українською мовою, що дуже зручно. Номери телефонів можна подивитися на офіційних сайтах. Також додатки для інтернет-банкінгу деяких банків доступні українською мовою. А інформацію для вас підготував сервіс швидких та надійних грошових переказів TransferGo. Щоб зробити переказ, переходьте, будь ласка, за посиланням в описі цього відео. Якщо це відео було корисне для вас, буду вдячна за ваш лайк. Підписуйтесь на наш канал, і ви зможете швидко знайти потрібну вам інформацію.